Внаслідок недобросовісності дій певних осіб, це позив відповідачів один і відповідач два. І суть питання в наступному, що відповідач два, обслуговуючий кооператив «Житомир Молодіжний», в дві тисячі двадцятому році уклав дійсно із Житомирською міською радою договір оренди земельної ділянки, кадастровий номер останні цифри нуль нуль шістдесят один. І нуль третього одинадцятого дві тисячі двадцятого року уклав договір із кооперативом «Грін-Таун» на передачу функцій забудовника, замовника будівництва фактично, забудовника об'єкта. Сторони визначили предмет цього договору. Грін-Таун, відповідно до укладеного договору, взяв на себе функції виступити забудовником вказаного об'єкту, це багатоквартирного житлового будинку. І, відповідно, сторони визначили між собою всі правовідносини, всі права та обов'язки передбачили у вказаному договорі. Вимоги позивачів у даній справі, тобто особи, які повністю сплатили за відповідними договорами про е, інвестування у вигляді сплати пайових внесків е, і виконали повністю зобов'язання, це позивачі один одинадцять, вони мають право е, захистити відповідно свої майнові права, які виникли на об'єкті будівництва, шляхом визнання їх в судовому порядку, з огляду на ті обставини, які склалися, а саме на ті, на те, що е, особа, з якою е, вони уклали відповідні договори про інвестування коштів, Грін-Таун, е, відповідно до наданого договору, який є, міститься в матеріалах справи між е, Житомир Молодіжний та Житомир Молодіжний один, вони е, на даний час позбавлені можливості якимось чином реалізувати свої майнові права, оскільки забудову об'єкта здійснює інша юридична особа. Це е, відповідно до укладеного договору між Житомир Молодіжний та Молодіж... та Молодіжний один, відповідно, остання названа юридична особа на даний час має е, функції забудовника даного об'єкту. І вказаною особою відповідні майнові права моїх довірителів не визнаються.